Вистачило, але все таки футболісти зорі на виїзді проти, напевне, найважчого суперника групового етапу Ліги Європи Манчестер Юнайтед зіграли так, що погляду неможливо було відірвати від цього поєдинку. До 90 хвилини вони боролися, бігли в атаку. Ну як же інакше? Адже і футболісти, і тренер виходу на Олтрафор чекали дуже довго і готувалися дуже сумлінно. Як саме знає Віталій Зверов. Вони готувалися до цього матчу рівно місяць, а чекали усе життя. В день жеребкування групового етапу Ліги Європи зоря програла Дніпру і зізналися, сама назва Манчестер Юнайтед глибоко засіла у головах. Всі хочуть Манчестер, виходять і на третій хвилині Получають м'яч. Ну це ж смішно даже. Думаю, може, більшу роль зіграли жеребівки і все остальное. За місяць зоря зуміла осягнути майбутній поєдинок. Перемогла Динамо, дебютувала нічиєю в лізі Європи проти Фенербахче, але весь час думала про майбутній виїзд на Траффорд. Ти представляєш, які там зв'язки грають. І повторюсь, це той урень, якому нужно стрімитися і. З такими футболістами грати проти таких команд. Тому, звісно, це, можна сказати, мечта. Гравці зорі виходили на передматчеве тренування, ніби на іншу планету. Стадіон Олд Трафорд вразив кожного. Провести тут хоча б тренування уже мрія. І навіть один із банерів, ніби на честь зорі. Яка е та аура, от именно, я не знаю. подталкивает к тому, что, я думаю, на этом стадионе невозможно будет играть и не показывать те скорости, которые необходимы. И тот футбол, который хотелось бы увидеть в исполнении, прежде всего, своих ребят. Даже перед выходом на предматчевую тренировку сказал ребятам, что я... По белому, по хорошему, очень завидую своим мальчишкам, что им выпал такой шанс сыграть на этом знаменитом стадионе Олд Траффорд против такой Супер команди, як Манчестер Юнайтед, Що ще потрібно? Юрій Вернедуби сам довго чекав такого матчу протистояти Манчестер Юнайтед, але головне Жозе Мауріньо. Виявляється, тренер Зорі давно стежить за роботою португальця і намагається переймати в нього футбольні хитрощі. Стежить настільки, що зранку, у день гри він, приїхав до Олд Траффорду, щоб знайти нову книгу Жозе Мауріньо, яка цього дня мала вийти у продаж, але в клубному магазині її не було. Я обязательно постараюсь ее приобрести, эту книгу. Мы до этого, весь наш тренерский штаб, пользовались литературой именно по теме. Есть книги вот здесь вот именно в Англии по его тактическим схемам, по тренировочному процессу, как вот он именно готовит, как он, какую схему больше любит и какой футбол проповедует. Мы переводили эти книги и я с... С интересом их читал, смотрел те упражнения, которые там очень много. Понятно, что полностью упражнения перенести на свою команду это очень сложно. Я не буду врать, але все одно можна з любого управління зробити те управління, яке підходить ім'я твоєї команди. Можливо, детальне вивчення методів Жозе Мауріньо дозволило зорі Юрія Вернедуба стримати атаки Манчестера. У першому таймі м'ю створив лише один гострий момент поперечина від Рашфорда. Набігалі прилично, да, намотали, маталі кілометраж хороший. Ну за що дисципліни, то. Есть... Десь перекривали зону, тобто да, потрібно було багато двигатися, працювати. Зоря перекривала зони увесь матч і дозволила лише двічі пробити у площину воріт. Але коли у складі суперника Златан Ібрагімович цього достатньо. Златан тут як говорить тяжело щось говорити, коментувати. Я думаю, всі футбольні люди розуміють, наскільки це сильний футболіст, наскільки це сильна особистість, Тому було непросто е -е, грати проти. Проти, проти Златина в частності. Зоря звично добре вибігала в контратаки навіть проти Манчестера. Але останній пас, який часто проходить в чемпіонаті України, тут не працював. Ну, блін, йолки-палки, з ким ми граємо? Давайте подивимося на імена футболістів. Ну, Все-таки ми новички в цьому да, набираємося опитку. Ну, Якщо у них футболісти, стоять по 40, 50, 100 мільйонів. Звісно, вони будуть мало ошибатися. Сил не було в атаку біжати вже, але ж впливалися вже. Ну... Що говорить, всю гру то якби ми грамотно, компактно обороняли, друг друга страхували, допомагали. кожен за кожного. Але все одно тяжело оборонятися і белі хороші контратаки, діти немножко неправильно розпоряділися. Я все одно вважаю, що з гралі ми грали проти такої команди достойно. Зоря програла М'ю 0-1, але потужно презентувала себе в матчі з суперником такого рівня. Здається, це той випадок, коли результат залишиться, та гра. Точно ніколи не забудеться. Любите футбол в усіх його проявах. Слідкуйте за аматорським турніром, що проходить зараз у Києві. Ніве Амен. Футбол стає ближчим. Ну, а зоря, мрія відбулася, мрія збулася. Я вважаю, що не просто достойно, супердостойно виглядала зоря в матч проти Манчестер Найнату. Олександр Оксівич. Ну, это может только повториться. Я думаю, всем было приятно смотреть за такой игрой, за содержанием игры, за отдачей футболистов. И, наверное, и по уровню самой игры мы оказались не мальчишками. Ну, да. Можно только похвалить и сказать, что действительно выжали, наверное, максимум и делали все, чтобы не проиграть. І... Це не тільки не програти. Команда намагалася все-таки виграти, футбол. хотіла виграти. Уровень образування футбольного продемонструвати на такому рівні, це дорого стоїть. Заряд його продемонструвала. Наскільки оця гра допоможе футболістам відчути ще більшу впевненість собі? Наскільки вона допомогла їм вирости? Я думаю, що таких Жаль, что проиграли. Но вообще, по тому, я думаю, по тому футболу, они еще больше поверят в то, что действительно можно играть. Все, со всеми командами можно играть. Не було недоутинки сбоку Манчестер Юнайтед? Да, вы знаете, наверное, и не может быть при таком количестве зрителей, при том, что эта игра была анонсирована. Значить, і ми видели отдачу того Ібрагімовича. Даже по одному йому можна було сразу определити, насколько була віддача у футболіста Мачера Юнати. Ну що ж, будь-якому разі, ми вдячні Зорю за цей поєдинок, незважаючи на те, що команда програла, але справді, знаєте, вот, було дуже цікаво спостерігати за цією грою. І взагалі, от ми. Мы... Там, редакції уважно стежили за тим, як відбувалася гра, і для себе там наші кореспонденти вивели дуже багато хороших формул, і було помітно, що зоря готова, зоря не боїться, зоря розуміє, як потрібно грати. Ну, безперечно, кваліфікація футболістів Манчестер Юнайтед дозволила їм забити оцей один м'яч. Це Геній Ібрагімовича, який протиснув там ну, весь захист. Камінюку був вопрос, чому все час грає камінюка на стандартах з Ібрагімовичем? Ну, реально вийшов чоловік на дві голови.